Попри те, що у ельфів відбувся поділ на темних друхів і високих асурів, а великий вихор, єдине, що стримує світ Вархаммера від знищення демонами, ледь не було розвіяно, цивілізація ельфів витримала ці негоди. Короля друхів було відкинуто, вихор захищено, а новий король Калидор-Завойовник подбав про укріплення оборони на Ультуані. Золота доба, що приносила процвітання як асурам, так і даві, дворфам, продовжувалася, але переможений король друхів Малекіт не здався. В його зіпсованому розумі вже роїлися думки про те, як повернутися на Ультуан і змусити всіх його кривдників страждати. Для повномасштабного вторгнення йому не вистачало сил. Як тільки його було відкинуто, асури отримали перепочинок і добре підготувалися до його можливого контрнаступу. У 2000 році до заснування імперії Зигмара, для того, щоб посіяти розбрат між союзниками, Малекіт наказав своїм рейдерам замаскуватися під високих ельфів і повсюдно нападати на мирні каравани з провізією, що належали Даві. Це був до жаху простий і ефективний план. Він міг би не спрацювати, але королю відьмаку на руку зіграло два фактори. Перше, це те, що Даві нічого не знали про громадянську війну на Ультуані. Ельфи вирішили тримати фасад порядку і не розповідати союзникам про конфлікт. І друге, це смерть Калидора Завойовника. Новим королем Феніксом став його син Калидор II. І з повною впевненістю можна сказати, що якби не він, то подальшого горя можна було б оминути.